Добрий день, мої любі першокласники! Рада вас вітати на з вами урок математики. Сьогодні ми з вами перевіряємо свої досягнення, узагальнюємо, систематизуємо знання з математики. Тобто, що ми з вами провчилися, про що говорили. Будь ласка, бачимо перший клас, двадцять перше на четверте двадцять третій рік, прізвище, ім'я. Ось тут ми написали, вміємо писати прізвище, написали прізвище, написали ім'я. Якщо тільки ім'я, написали ім'я. Перше завдання: нам потрібно ставити пропущені числа. У нас з вами від дев'яти до у нас десяти, двадцяти буде дев'ять, потім буде яке число? десять, потім одинадцять, дванадцять і так само до кінця. Дивіться, на кожній паличці ви пишете тільки одне число. Далі наступне нам потрібно обчислити, тобто порахувати. десять плюс вісім, пам'ятаємо, один перенесли, нуль плюс вісім поставили. один перенесли, сім відняли сім, поставили. Так само і ці. сімдесят дев'ять відняти дев'ять, вісімдесят чотири відняти один, шістдесят додати тридцять, п'ятдесят два додати один, вісімдесят чотири відняти вісімдесят та сімдесят додати сорок. О, відняти сорок, вибачте. Далі, третє завдання, нам потрібно розв'язати задачу. У Марічки було шістдесят наліпок, а у Петрика тридцять. Наскільки менше у Петрика наліпок, ніж у Марічки? У вас тут будуть крапочки, ви намалюєте схемку. Тобто в Марічки шістдесят, отже на шість, так, у Петрика тридцять, і далі у вас тут крапочки теж. І записуємо, як завжди, там шістдесят, тридцять знак питання, буде якась дія або плюс, або мінус, і відповідь. Далі четверте завдання, нам потрібно порівняти. п'ятдесят чотири, сорок п'ять, що більше? Так, тобто порівняти це поставити знак більше, менше або дорівнює. сімдесят шість, п'ятдесят дев'ять, що більше, п'ятдесят один, п'ятдесят один і двадцять два, двадцять чотири. Далі нам потрібно накреслити два відрізка довжиною шість сантиметрів та десять сантиметрів. То у вас є крапочки, ви проводите одна на шість, от другий відрізочок на десять сантиметрів. Так, і потрібно поставити, якщо вам було все складно, нічого не зрозуміло, то ось тут. Якщо вам було і складно, і не дуже, то другий. Якщо вам було все легко, поставили галочку біля першого смайлика. Так, впевнена, все у вас вийде, очікую ваші роботи на перевірку. Так, і виконати перший стовпчик, сторінка тридцять три в наших завданнях, три тисячі. Впевнена, все у вас впорається, ви в мене розумнички. Все вам гарного дня, до побачення!